У мене, ну, тяжке поранення. Не тільки тут, там в мене ще й там немає. Ну, довго я лікувався, тому що в мене були ожоги.
Хто вам не платить зараз?
Я вам так не скажу, тому що в мене вивели поза штат, і я не знаю, до кого дозвонитися. У мене зараз немає ні діловода, нікого немає. Я, я еле даже добився того, що, щоб мені частина дала направлення на реампутацію ноги.
Таню, що тут?
Може бути така ситуація, що два місяці військовий лікується, потім у нього на третій місяць довідка В Л К про потребу у відпустці тридцять днів, і лікарня не може зазначити у довідці, що травма пов'язана з захистом батьківщини, тому що немає довідки про обставини травми. В такому разі прописують пов'язану з проходженням військової служби. І все, у військовослужбовця втрачається право на виплату за ці тридцять днів усіх сто тисяч гривень.
А як взагалі судитися з військовою частиною? Це перспективно чи ні?
Перспективно. Перспективно, але часово дуже довго може бути. двадцять сто вам не приходить додатково ще.
Ні. двісті дев'яносто гривень перших, ну, три місяці, мабуть.
І все. Це по вашому там званню.
А останні два місяці взагалі там сто тридцять сім гривень, по-моєму.
сто тридцять сім гривень?
Да, так, так, це такі, так.
Ну, да.